Зараз світло. Так, ще раз доброго дня. Сьогодні ми продовжуємо займатися задачами із сірниками. І хотіла сказати, що у нас наприкінці року навчального буде така конференція МАН. Така абревіатура МАН означає Мала Академія наук. Що це таке? Ви ж так да? <laughs> Испугались. А що це таке? Мала академія наук – це така наукова організація, яка готує маленьких науковців. І одна з тем, яку ви можете взяти як тему для доповіді, це задачі з сірниками. Ну, що треба зробити? Їх якось впорядкувати, сказати основні методи розв'язання. Але якщо ви скажете, я просто там пересуваю сірники і знаю вірну відповідь, це буде не зовсім, так скажем, доцільно. Тобто треба якусь закономірність виявити, якісь поради. І так, це було ваше домашнє завдання. Я нагадаю, значить, що там треба було зробити в першому? Там А і Б. Да? У нас є вилучити 4 сірника так, щоб отримати 5 однакових квадратів. Давайте так, не будемо зараз підіймати руку, це ж домашнє було, так? Я вилучу, наприклад, так. Раз, це 3, скільки? 4 сірники, так? І ось так. Дивіться, де в нас залишаться квадрати? Раз квадрат, два квадрат, три квадрат.
Можна мій варіант?
А? 4, 5.
Можна мій варіант?
Можна інакше було, так, але все одно буде щось таке, так? Можна було ось тут залишити 2. Не будемо, я думаю, що це зрозуміло. Я зараз надішлю відповіді у групу. А тепер 5 різних за величиною. Можна було теж ось так, наприклад, ось цей, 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 цей. Дивіться, ось у вас буде один квадрат і ще 4 маленькі. Це зрозуміло, так? А тепер це перше завдання було. Тут треба було перекласти 3 сірники, щоб отримати 4 квадрати. Так, що ми тут перекладали? Перекласти. Раз, два. Так, ось у нас один квадрат, ось другий, ось третій, і ось ще цей сірник. І ці три, які я перекладаю, я ось сюди покладу, і в мене буде 4 квадрати. Можна було теж якось інакше, але картинка буде схожа на цю, так?
Так, а тут треба було вилучити 4 сірники, щоб залишилось 5 квадратів. Там такий гарний малюнок. Ось так треба було їх вилучити. І ось у вас буде така схожа на квітку картинка.
Будет вот тут 1, 2, 3, и вот тут по углам 2.
Ось так, так. Так, добре. Це було домашнє завдання. Ну, я не знаю, що пропонувати тим, у кого не виходить. Пропоную пробувати. Сьогодні ми теж будемо займатися задачами з сірниками, розв'яжемо такі задачі, які мають якусь графічну, так скажемо, аналогію з життям. Да? Наприклад, у нас є стрілка, да, якась така, перекласти 4 сірники так, щоб одержати 4 трикутника.
Я ничего.
І так, будь ласка, запишіть сьогоднішню дату в зошиті, 21 листопада.
Чего не пишешь? У меня потому что уже давно.
Діти, в когось звук не вимкнено.
Юра, звук.
Листопада. Класна робота. Класна робота.
А можна вас запитати?
Так.
А ми будемо грати, як у прошлий раз, ви нам даєте задачку, і ми надсилаємо.
Так, да.
І
Да, зробимо сьогодні так. Перші три отримують зірочку. І так, задачі із сірниками. Це вже в нас другий урок. Ми ще один урок проведемо з сірниками. Так, дивіться, сьогодні в нас такі геометричні будуть. Бачите, тут якась стрілочка, терези, бокал. З бокалом дуже така цікава задача. І тут вам дійсно потрібні самі сірники. Так? Тобто, якщо ми в зошиті це малюємо, це не так цікаво. А якщо ви будете це робити на практиці, це буде більш цікаво. І там, де треба було ось третю задачу, вона така класична, дуже часто зустрічається в підручниках з логічної математики, задачка з бокалом. І так, що в нас є? У нас є такий малюнок, складено сірники таким чином. Треба перекласти 4 сірники, щоб отримати 4 трикутники. І так, напишемо, можна нижче написати, можна поруч. Перекласти 4 сірники, стрілочка, 4 трикутники.
Так, у вас є декілька хвилин. Хто-то вже зробив, діти, так? Віка, Нікіта, якщо і Юра, якщо ви вже зробили, надсилайте мені, отримайте зірочки. Юра зробив, фотографуємо і надсилаємо.
Ні, я ще не зробила.
Так, добре, добре, я зрозуміла. Так, Костя Галіза мені показує ДЗ, молодець. Так, Галіза теж ставлю 12. Так, і Маша Біріна, так? Молодець, теж 12.
Вам відсилати?
Да, якщо ви зробили, надсилайте мені.
А тут не обов'язково, щоб одинакові були.
Ні, ну не обов'язково, щоб однакові, але давайте. Ну, вони будуть, мені здається, що однакові. Так, хтось мені вже надіслав.
Я вам відіслала?
Так, я бачу, Поліна, Віка. Так, ну, Поліни я нічого не бачу, там щось таке.
Можна, якщо хвост, а не можна, якщо
Поліночка, можеш не на покривалі, а на столі, бо я не бачу.
Добре.
Ще раз зроби, будь ласка. Так,
А не можна, щоб хвостики були?
Ні, хвостиків не повинно бути. У Віки зірочка. Так, я ваші зірочки за логіку ще не виставляла. Лебедєва. У мене є такі діти, у кого вже ці зірочки не вміщуються, не знаю куди. Так, Галіза зірочка. Все, на цю задачу вже зірочки закінчилися. Ще чекаємо Поліну, якщо вона надішле. Я не бачу там просто.
Це моя перша зірочка з технології.
А ні, ми їх переносимо на математику, звичайно, можна використовувати на математиці. По логіці у вас і так все гаразд. Особливо в тих, хто грав в ігру, ви пам'ятаєте, всі команди отримали дуже високі оцінки. Ну, хтось там переможники 12 балів, так, друге місце 11 балів. За Олімпіаду ви отримали.
Нікіта Наливонова була команда.
Так, і ми будемо перед Новим роком ще раз грати. Якщо хочете, можете нові команди.
Сейчас я вам надішлю.
Давайте, давайте.
Так, і Віка, ти можеш на моєму екрані показати, що ти куди переносила?
Ні. Но я можу вам сказати.
Не можу. Ну, я знаю, я бачила, ти ж мені надіслала. Так, дивіться, що Віка зробила. Вона, я не пам'ятаю, які вона там, скільки, чотири. Можна ось ці чотири взяти, так? Ось я їх забрала. І куди я їх перекладаю? Одну сюди, одну сюди, одну сюди, а ось цю або сюди кудись, або сюди. І у вас буде 1, 2, 3, 4. Але краще нижче ще раз перемалювати, що ви отримали. Ось так, ось так, ось так. І четвертий трикутничок вершиною вниз. Зрозуміло, діти?
Так.
Дуже така, ну, мені здається, непроста задача друга. Запам'ятайте, можете батьків подопитувати потім, чи здогадаються вони. І з бокалом теж така цікава задача. І так, дивимось номер другий. Терези, тобто російською терези як перевести, хто мені може сказати?
Весы.
Да? Я не буду перемальовувати, а ви перемалюйте таке креслення. Із сірників його складіть. Так, і Юра ще, так, Прийменко. Тобто терези знаходяться не в рівновазі, бачите? Рівновага – це коли вони урівноважені, так? А ця легше. Треба перекласти 5 сірників. Давайте так напишемо. Перекласти, малюнок зробіть в зошиті, напишіть, перекласти 5 сірників, щоб веси були в рівновазі. Напишемо просто рівновага. А що означає рівновага? Тобто веси повинні бути ось так.
На одинаковому это, в одній лінії.
Так, ну як-то так, да? Ось. Щоб отримати такий малюнок, як же це зробити? Подумайте. Так, ці шкодники, які перемальовували малюнки, тут трошки-трошки помилилися. Ну, добре, зараз покажу. Просто ті, хто набирає текст,
А як ми рішили, якщо тут помилка?
ну не то, щоб помилилися, зараз я поясню. Чи можна стирати? Вони не то, щоб помилилися, ось ця лінія повинна бути ось тут. Це важливо.
То я...
На одній лінії ось цієї, зрозуміло?
А, я так і намалював.
Ну, тобто, щоб вони по клітинкам були ось тут. А вони трошки вище. Вони не знали, що це важливо, а це важливо.
Не зрозумів.
Я все.
Зараз, зараз, зараз.
Я теж зрозумів.
Можна час перемалювати?
Так, хтось зрозумів, скидує мені.
А можна час перемалювати, щоб було 9:40?
А, ну не можна вже.
А це виходить, що ось дві точки, які там треугольник верхній
Да, от ось ця лінія повинна бути на тому ж рівні, що і ця точка.
А може вийти так, щоб було пол сірника?
Ні, ні.
Ні, не так не вийшло все. Все, депресія.
Депресія? Так, ну я хотіла сказати, що ця і наступна задача, вони можуть вгнати в депресію.
Я можу розповісти. Я можу розповісти, як це рішити.
А все, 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 зрозумів.
А ну давайте.
Нема депресії. Все, депресія ушла.
А можна мені подумати?
Так, тихо, тиша, можна подумати ще.
Зараз я вам скидаю. У мене трішки неординарний спосіб.
Так, Поліна є. Хорошо. Добре. Так, Нікіта є.
Я можу об'яснити.
Так, Лисенко, зірочка.
А сколько у меня?
Так, я не буду зараз перераховувати, багато їх там, багато.
Все, надіслав.
Так, Нікіта ще не дійшло. А, є. Так, добре. Так, ну давайте все ж таки розберемо, так?
Стойте, я вам вже висилаю.
Давайте, давайте.
Я теж.
Я можу пояснити.
Давайте, я чекаю. Надсилайте.
Я вам відіслала.
Бачу, Віка. Так, є. Так, і хто ще? Ні, подожди, Віка, зараз. Там щось в тебе з вісами, вони зламалися. Ні, Віка, там щось не те. А хто,
А у мене?
Ну так рівновага ж.
<laughs> ну, хто, якщо їх поламати?
А у мене?
У тебе правильно, так, в тебе вірно. Хто ще? Так, ну,
Смотрите, если бы эти были настоящие четверти сірника.
Поліна, а ти можеш тут намалювати, що ти зробила?
Так, звісно.
Давай. Які ти забираєш 5 сірників, перекладаєш? Тобто закресли їх, якщо ти можеш, так? Угу. Так, ну ти ці можна було так. А чому знизу?
Я не розумію, навіщо нам тоді, щоб прям однаково було, що вони трішки неправильно намалювали. Я не розумію, навіщо.
Вони неправильно намалювали, бо той, хто набирав текст, він не знав відповідь вірну.
Я просто як Поліна.
А там важливо, щоб ось ця точка була на одній лінії з цією. Ні, Вік, а мені здається, що треба було не ці, ось так вірно в тебе, дивись, ось так, так, потім ось так, так, 5, так?
І їх треба перекласти.
Ні, зараз щось не те. Раз, два, значить, ми ось цю паличку, ось цю, прикладаємо сюди, так?
Так, там треба цей треугольник, там цей треугольник, другий. Ну, це який справа треба було закрити.
Дивіться, ось цю паличку, ось, ну, якусь, ось, наприклад, ось цю, перекладаємо сюди. Ось цю паличку перекладаємо сюди. Це дві палички я переклала, так? А ось ці дві перекладаємо ось сюди, три точніше. Тобто, які 5 паличок ми переклали? Ось раз, ось два, ось три, ось чотири, ось п'ять. Може, я не дуже зрозуміла, давайте я іншим кольором позначу.
А можна, а ви зрозуміли, як ми з Поліною вирішили?
Ну, я зрозуміла, так. Дивіться. Ви робите ось так. Тобто ось цю сторону трикутника ви залишаєте одну паличку так, потім 2, 3, 4 і п'яту ось сюди. А які ми з вами перекладали сірники? Раз, два, три, чотири і ось так 5. І ось у вас буде рівновага. Ну, на одному кресленні, якщо ми це робимо, буде каша-малаша. Я пропоную просто поруч переписати те, що вийшло. Тобто малюнок буде таким. Да? Можете теж виділити іншим кольором те, що ви не перекладали. Що ви не перекладали? Ось це, ось це, ось це і ось це. А все інше ви переклали. Так, добре. В нас ще 10 хвилин. І дуже така цікава задача з бокалом.
А я вже рішила. Я вже рішила.
Розв'язала, надсилайте.
Я теж. Я теж.
Так, добре, надсилайте. Дивіться, у вас є такий бокал, створений з сірників. І тут треба положити щось кругле. Можна там одну гривню покласти, чи там копійку якусь, так?
Тепер що? Тепер треба перекласти два сірника, щоб олівка випала з бокалу. Ну, я б можна навіть переформулювати і сказати так, щоб олівка залишилася поза бокалом. Ось так. Так, добре,
Я вже вирішив, але не зможу.
Поліна ще одну зірочку тримає.
Я теж.
Я теж вирішив,
А, ну давайте надсилайте мені, Ілля.
але не зможу ну, надсилати.
А чому? Ти можеш тут намалювати? Ну, зачекай трошки тоді, дай подумати.
Так.
Я намалювати можу.
Давай. Ну, зараз прям. Ну, дай подумати.
Ну так, я зараз можу намалювати.
Я теж можу.
Так, ні, ну дайте подумати. Костя Галіза от зараз мені надіслав, він зараз пише. О, молодець. Так, Галіза, друга зірочка, добре. Костя. Так, хто ще може?
А ну подивіться, в мене теж друга чи ні? Я не застала.
Давайте. Так, я не зовсім зрозуміла, як ти пересовував. Можеш навіть от показати відео зняти. Ну, краще ні, в тебе не так, не так, Нікіта.
Давайте я покажу на екрані.
Я можу на екрані показати.
А чому вона ж
Ну, можна вже розкрити?
Я буду на екрані показувати.
Я можу на екрані показати.
Ну, давайте, да, давайте, Прийменко Юра.
випаде?
Так я хотів.
Можна я покажу?
Я ж не можу, а вирішив.
Так, ну все, діти, давайте так, не будемо сваритися.
Я теж вирішу.
Я хотів це Прийменко казав, так?
Желі Платон.
Я прочула про Желєва. Ну, давайте, Желєв, покажи на екрані, що ти пропонуєш зробити.
Ну, я думаю, що якщо вона кругла, то от так треба зробити. Оцю.
Пересунути два сірники, так?
Мгм. Оцю закреслити.
Ні, ну, у Віки це не бокал, це буде щось інше. Це вже не бокал.
А, ну я думав, отак.
Ні, я не про це. А ні, а що це якось? Ну, це я зрозуміла, а це...
А вона викатиться, викатиться.
Ні, ні. Ну, а де ж бокал буде?
Можна я?
А
Можна.
Ви мій побачили?
можна я скажу? У мене виходить бокал.
Можна. Тимур, давай.
А
Хто зараз показує? Тимур?
А ви
я би обрав
мій побачили?
Так, побачила.
оцю,
Так, Юра. Ні, у Юри теж не бокал, щось невірно. Так, Тимур, що ти пропонуєш зробити?
я би
Можна.
Я зрозуміла.
обрав би це і поставив би от сюди і от сюди.
Так. Ні, це ж одна, оце одна. Ну, у вас же буде не бокал, а щось інше. Це буде якась
А можна я покажу, як я зробив?
Треба, щоб прям бокал.
штука і паличка. Це буде не бокал.
Можна я покажу, як я зробив?
Ну, можна, можна.
Можете сказати?
Подивіться, я отняв Ось цей сірник раз, і ось цей два. І в мене що вийшло, зараз я намалюю. В мене вийшло, ну ось бокал, але він перевернутий, так скажемо.
Ну це ж буде теж не бокал.
Так.
Вона ж залишилася в бокалі. Якщо б задача була, зробіть, щоб бокал перевернувся, то ти придумав свою власну задачу.
А можна?
Я тебе вітаю.
Можна я покажу? Можна я покажу?
Можна, давай, Поліна, показуй. Які сірники ти будеш, можеш їх навести червоним кольором, які сірники ти будеш пересувати? Так, Богдан теж. Богдан зробив, щоб перевернувся бокал, але це не те. Так, те ж саме Костя Галіза не те.
І якщо
Так, а Костя вже четверте зробив. Молодець, Костя. Ну,
ми ці два сірники перекладемо,
так, і куди ми їх пересунемо?
Давайте почекаємо.
Наприклад, трошки пересунемо, так?
то бокал.
Ось так і так.
Так.
Подивіться, у вас бокал перевернеться, але олівка буде вже поза бокалом.
Буде бокал.
Тобто, бачите, тут же важливо було, щоб бокал зберігав форму.
Так.
Тобто він не може там перетворитись на якісь палички. Якщо у вас є кольорові, ви можете ось таким чином намалювати або поруч просто намалювати, що ми отримаємо.
А він перевернувся?
Ось так. Тоді олівка буде поза бокалом. Так, ну добре, ось з олівкою можете показати батькам, якщо ви запам'ятали. А тепер давайте розв'яжемо ще декілька задач, пов'язаних з римськими цифрами. Якщо ми не встигнемо на цьому уроці, може ми і не встигнемо, то ми будемо це робити наступного уроку. Давайте згадаємо римську нумерацію. Напишіть такий підзаголовочок. Римська нумерація. Ми її нумерація іноді використовуємо, але вона не дуже корисна, бо це не позиційна система. Так, це в нас один, так? Двійка – це дві таких палички. Три.
Можете просто 10 показати, будь ласка.
Зараз, зараз. Четвірка. 1 і 5. Якщо 5 – це рука, да, була? Ось, тому цифра 5. На руці 5 пальців. А тепер дивіться, якщо я в римській нумерації ставлю два числа і перше число менше, ніж друге, то треба від більшого відняти менше, так?
Тут 4. Якщо можна.
А 6
Так, якщо тут.
– це 5 і 1, ось так, це 6. 7 – це діти, можна я дорозкажу, добре?
Тому що
Це 7 – це 5 і двійка, 8 – це 5 і трійка, а 9 ми вже інакше показуємо. Це 8. Подивіться, звідки число 10? Це дві руки, бачите? Якщо їх так перекреслити, буде 10.
10 і паличку ставимо ось туди, вперед.
Якщо попереду, то це буде, треба віднімати від 10 1, це буде 9. Далі 11, як ми отримаємо?
А позаду це
Ось так, да? 10 і 1, ну і далі там 12 і так далі.
так. 13, 14.
Так, це зрозуміло, так? Наприклад, прочитайте мені ось це число, яке це буде число?
Так. 2.
21, да? Тобто дві десятки – це 20.
21.
Якщо 21, ось так буде.
21.
А як 19 записати? Перед 20 поставити одиничку, ось так. Зрозуміло?
А ну я вам перше у четвертому надіслав.
Так, а тепер давайте подумаємо. Не ламаючи сірників, зробіть із двох сірників 5 і 10. І так, ми маємо мало часу, але четверте, може, ми зробимо. І так, номер четвертий. Треба зробити, не ламаючи сірників, 5. Ну, багато.
А ну я зробив, я вам.
Костя Галіза мені вже надіслав, в нього третя зірочка.
Я надіслав вам, подивіться, будь ласка.
Ілля.
Ви трішки можете.
Ну, ми не будемо зараз вже... Так, все, діти, ми вже не встигнемо. Так, вірно, Нікіта, так. 5 це буде ось так, два сірника, так? А 10 ці два сірника перекреслюємо.
Я знаю.
І з трьох
А чому?
Я знаю, як зробити 5 і 10.
сірників... Тобто тут треба було здогадатися, що треба робити просто римські цифри. Ось і все. Ну, і з трьох сірників 4 зрозуміло як, так? Тобто 4 це як ми пишемо? Раз, два, три. Ось у вас 4 буде. 6. Раз, два, це 6.
А треба, щоб ще був вираз.
Вираз це вже буде пізніше, це номер 5, це ми вже на наступному уроці будемо робити.
Треба було, щоб, наприклад, 5 мінус 10, типу вот так, да?
Ну, це буде пізніше. Ні, тут треба просто було скласти цифри. Так, давайте ось що, у нас одна хвилина залишилася, ви багато зірочок сьогодні отримали. Я сподіваюся, що ви задоволення від розв'язання теж отримали. А що ви берете на дім? Ми ось задачі на римську нумерацію візьмемо на наступний урок. Домашнє завдання буде таким.
Стойте, я вам сейчас скину.
Ви берете ось це домашнє завдання до уроку номер 9, можна так написати.
А вам скидувати на 12 чи як?
Так, да, якщо ви зробите все, можете скинути у вас, якщо все вірно, то буде 12 балів.
А я правильно розв'язала ось це?
Зараз подивлюсь.
Перше.
Віка. 5. Ні, щось не те. У тебе 5 мінус, от якщо дві п'ятірки, ні, щось не те.
А в мене за сьогодні скільки зірочок?
Добре.
Дві чи скільки?
Дві, дві.
Мгм.
Так, добре, діти, на сьогодні закінчимо. До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
Хорошого вам дня.
І вам теж.